Не дочекались ми Google, як OpenAI показало світу власний браузер зі штучним інтелектом. Ілон Маск викотив першу версію своєї Вікіпедії. Ще одна українська велика мовна модель та хатній робот за $500. Дивимося, що стало в світі штучного інтелекту за останній тиждень часу. А сталося багато чого цікавого. То сідайте зручніше, ставте лайки і будемо починати. OpenAI випередив Google і показав нам свій браузер зі штучним інтелектом. Браузер називається ChatGPT Atlas. Це є окремий браузер, який ви інсталюєте собі на комп'ютер, і от в вигляді такого чату, як в ChatGPT, ви з ним починаєте спілкуватися. Браузер підтримує можливість спілкування в чаті або навігацію до вебсайтів, є можливість збереження інформації, що ви колись шукали. Справа з'являється ось така кнопочка Ask ChatGPT Assistant, тобто ви можете інтерактивно спілкуватися з веб-сторінкою, яка у вас з'явилася зліва, в форматі ось такого діалогу. Щось детальніше уточнити, щось детальніше спитати, інтеграція з різними, бачите, веб-сервісами є можливість, і в рамках цього веб-сервісу ви можете вести діалог. Підтримується пам'ять, тобто є оці всі асистенти, через які ви працюєте, вони пам'ятають, що ви колись робили, що ви колись замовляли, що покращує подальший пошук в браузері. Ну і, звісно, оці от можливості інтерактивного inline editing у або ось ці от такі от інтерактивні запити теж можна робити в браузері, навігуючись серед різних закладок. Якщо ж подивитися на сам інтерфейс браузера, він дуже в один в один нагадує ChatGPT. Зліва у вас вибір моделей, вибір ваших чатів, так само є ось це діалогове вікно. Всі можливості підтримуються такі самі, як і в ChatGPT. В Атласі це все теж підтримується. Є агентний режим. Відповідно, ось тут ви можете обрати «Продовжуй вести агентний пошук» або агентні дії. Коли я залогований, тобто браузер буде використовувати всі ваші залоговані сервіси, або вилоговуй мене і веди цей агентний пошук, використовуючи анонімний режим. Є можливість глибокого пошуку, тобто браузер теж має підтримку можливості Deep Research. Ну і загалом якісь речі, які стосуються інформації про останні новинки, про останні події, ви можете теж, я в Google шукати в Atlas браузері, у вас відкривається такий AI спочатку режим, коли там воно підсумовує, дає там вижимку інформації, а зверху є ось ці от кнопочки пошук, тобто це дуже схоже до того, що Google, ви можете прям провалитися в якусь конкретну сторінку, веб-сайт, є по зображенням, знову ж таки, контекстна інформація, є по відео в рамках того, що я спитав, ну і знову ж таки є новини. Все дуже схоже до того, що має Google. Chrome, Atlas так само це все має, тільки тепер зі штучним інтелектом. Наприклад, якщо ви знаходитесь в поштовій скринці, оця от прям фіча мені дуже сподобалась, ось мені прийшов якийсь лист, і я хочу на нього відписати. Я можу ввести текст, і ось тут з'являється такий inline контекстне вікно, і я прошу відпиши на цей лист. І мені ChatGPT Зараз згенерує відповідь, він проаналізує цей лист, update, ця відповідь попадає як draft, і я відправив. Тобто, бачите, за лічені секунди в мене готується draft в такому inline режимі. Ну і, звісно, агентний режим. Ось тут в мене є приклад. Я попросив ChatGPT, дивлячись це відео, проаналізувати, що тут за страва робиться, скласти список інгредієнтів, зайти на сайт Metro, заказ.ua і зробити мені замовлення цих всіх інгредієнтів, цих всіх продуктів. Він працював ось, навігуючись паралельно, коли в мене гралось відео, він паралельно відкривав сайт Метро, і от в результаті такої навігації він створив мені кошик, і після оформлення кошика він зупинився, сказав: "Ігор, все готово, я замовив, можеш клікати, оформити, вводити свої дані і купляти". Мені ще треба картоплі додатково, і ще треба додаткової морквочки, капусти. Зразу скажу, агентний режим дуже повільно працює, тому я ось цю частинку, поки він додає мені капусту, моркву, картоплю, давайте її прискоримо. Все, агент завершив свою роботу, каже, щоб завершити оформлення, вам необхідно авторизувати в своєму аккаунті. От в такому він агентному режимі це все шукав. Ну, насправді, дуже зручно, ось такі от дії, коли ви на фоні там дивитесь якесь відео або фільм, в сусідній закладці агент за вас щось там ходить, робить, виконує якусь задачу. Додатково я пробував агента попросити зробити мені презентацію. До речі, в мене на каналі є тестування ще одного браузеру Perplexity, Comet їхнього браузеру. Я так само там пробував робити презентацію, ну, Comet не дуже з тим справився. А от Atlas від ChatGPT, він створив конкретну кількість слайдів, я просив його 5 слайдів, витягнув інформацію з інтернету, ось в такому форматі. Додатково я попросив його почати додавати зображення, ну і він там прям <laughs> попіксельно почав ці сунути зображення, воно дуже кумедно виглядало. Тобто 100% браузер не заточений для такої роботи, як створення презентації. Ну, не для того, він більше аналізує, візуалізує ту візуальну інформацію, яку він бачить. Але з точки зору ось такого от накидування тез, як контенту, молодець, дуже добре справився. Загалом, ті всі браузери, і ChatGPT Atlas та інші браузери, Opera Neo, потім Comet від Perplexity, це все ще дуже-дуже сира розробка. Тому, як я кажу неодноразово, і повторюю це в нашій ШІ спільноті, користуйтесь тими браузерами, але дуже обережно. Ні в якому разі не вводьте туди сенситивні ваші дані, персональні ваші дані. Перевіряйте ті активності, ті задачі, які ви просите виконати браузер. Тому що, ну, поки що немає досконалих захистів від злиття інформації, від того, що ваша інформація, ваші сенситивні дані стануть публічними і почнуть користуватися ними зловмисники. Тому користуємося класичним браузером, але якщо потрібно щось автоматизувати без імпакту на ваші сенситивні дані, прошу дуже користуйтеся Атласом. Моя персональна річ, яку мені прям дуже сподобалася, це те, що ChatGPT прямо вбудований в цей браузер. Тому для моїх персональних задач, коли я роблю якийсь research, дослідження якихось тем, я заходжу в браузер як в ChatGPT. І вже від того, відштовхуючись, відкриваю нові закладочки, провалююсь в нові місця і щось аналізую, щось шукаю. Всім вдалого користування Атласом і лишайте, що ви думаєте про цей новий досвід від ChatGPT Atlas в коментарях. А сьогодні в партнерському блоці я хочу познайомити вас з крутою освітньою можливістю від Robot Dreams. Команда Robot Dreams вже довший час працює на ринку України та спеціалізується на навчанні у сфері технологій та інновацій. І саме зараз вони запускають курс AI-агенти. Must-have курс для всіх, хто хоче вивести свою рутину на автопілот і, використовуючи ШІ, автоматизувати свої бізнес-процеси. Тут буде і про те, як опанувати Zapier та Make, як будувати наскрізні пайплайни від збору даних до запису в CRM, таблиці, дешборди, як підключити GPT та інші LLM до процесів і налаштувати Human in the Loop, як зробити контроль якості та моніторинг, логування, алерти, обробки помилок і відновлення задач. Автором курсу є Владислав Дєгтярьов, no-code інженер у компанії Somo з п'ятирічним досвідом, і він, власне, впроваджував AI у процеси для Розмова, Диво, Plandly. І на цьому курсі він покаже, як створити end-to-end pipeline, готовий до інтеграції у робочі процеси. Посилання, як завжди, знайдете в описі під цим відео. Бажаю всім класних подорожей з AI та автоматизації разом з Robot Dreams. Чесно, після таких новин мене дивують коментарі, що AI вийшов на плато, це все маркетинг, немає ніякого прогресу. Ось вам конкретні три приклади, три новини, куди це все рухається. Компанія OpenAI купляє компанію Sky. На хвильку здалося, що це Skynet.
I'll be back.
Але ні, це Sky. Ця компанія займається аналізом того, як ми можемо спілкуватися з комп'ютерами нативною мовою і керувати комп'ютерами, керувати сервісами. Тобто вже ближчим часом ми будемо мати повноцінну інтеграцію роботи на Mac, на Windows через голосовий нативний інтерфейс, коли під капотом буде цей агент бігати і робити все, що потрібно на нашому комп'ютері. Тому давайте дочекаємося. Компанія OpenAI інтегрується з Statsig. Це, власне, той момент, який передував тому, коли вони запустили браузер Atlas. Statsig, уявіть собі, це та компанія, яка схожа до Cambridge Analytica, яка маніпулювала виборцями на етапі президентських виборів в Штатах, коли Трамп переміг. Тепер та сама компанія Statsig дозволяти буде робити такий real-time A/B testing на нас, на користувачах, по мірі того, як ми користуємося браузером Atlas. Ну і третя новина: OpenAI активно платить і немаленькі гроші фінансистам з JP Morgan, з інших відомих банків та фінансових компаній для того, щоб ті показували, як будувати фінансові моделі, які в основі ляжуть моделі тої самої GPT в майбутньому, яка буде заточена на фінансовий аналіз, на фінансовий консалтинг та інші речі. Це огромний пласт роботи, який зараз готується, і ви кажете, що AI це вийшов вже на плату. Ну, ні в якому разі. Ви бачите, який стається прогрес. Я думаю, що цей рік, кінець цього року і початок наступного року, це буде реальний пуш в сторону, власне, агентів і ось таких от заточених, персоналізованих речей, про які ми говоримо. Вайб-кодити тепер можна буде і на мобільному телефоні. Компанія Anthropic переносить свій Claude Code прямо на веб-браузер і на мобільний телефон. Приходячи в якийсь запит, ви вводите його в веб-браузер, і Claude Code активненько з ним починає справлятися і в бекграунді працювати. Ось тут ми бачимо на прикладі, як він генерує код, необхідні ендпоінти, створює задачки, каже, давай допиши мені ще тестів, і це все прямо відбувається в браузері. Далі ви переходите на закладочку GitHub, кажете, все, код закомічений, create pull request, полетіло. Так само в них є версія для мобільного телефону, ви десь собі їдете, або не йдете гуляєте, або сидите на дивані, а ну-ка давай я зайду подивлюся, що там з моїм pull request сталося. Або давай я закину задачку, і поки я їду на роботу, нехай Claude Code мені накидає драфт мого коду. Ось такий от користувацький досвід, ми бачимо, він дуже сильно змінюється. Ну і курва мать, Claude, він дуже потужна модель, але дорога. От класна, але дорога. А ще Anthropic оновили свою десктопну версію Claude, і тепер Claude гарненький, такий оранжевенький, оновлений, працює на вашому десктопі, може аналізувати ваші документи, аналізувати зображення. Ось бачите, ви в контекст, як вводите такий невеличкий діалог, і Claude давай там ганяти, працювати. Додатково команди можна, окрім того, що вводити текстової форми, можна ще, от бачите, в них з'явився режим звукового введення команд, звукового введення промптів. Це все теж підтримується новою десктопною версією Claude. Ну і загалом, ви бачите, користувацький досвід змінюється. Ось цей от інтерфейс взаємодії з комп'ютером, з сервісами, з застосунками на комп'ютері, він відходить від режиму клавіатура-мишка в режим давай я буду голосом, давай я буду інтерактивно, давай я буду visual, давай я буду gestures, якимось чином спілкуватися з тими моїми застосунками, аплікаціями, які я маю на комп'ютері, які я маю в вебі. Єдиний момент важливий, який треба врахувати, що зараз тим всім масою тих аплікацій, застосунків треба переходити в формат AI-friendly. Тобто, щоб оці от нові форми інтерфейсу, чи ми заходимо як людина, чи ми заходимо до сервісу через агента, з того боку теж була підтримка ось такого нового типу інтерфейсу і можливість ефективної з ними співпраці. Anthropic, як і OpenAI, хоче здобути лояльність фінансових консультантів, і вони активно теж рухаються в тому напрямку і прокачують свій інструментарій і свою модель. Подивіться, яку вони потужну річ роблять. Тобто ви вводите якийсь там запит, фінансовий запит, там потрібно зробити якийсь аналіз ринку. І ось тут Claude витягує прямо цей от skills, про який, до речі, розповідав в одному з своїх попередніх відео, це їхня така форма агентивності.
Цей скіл скаже: а давай я зайди на сайт Moody, а давай зайди на сайт Actip, або давай зайди на платформу, яка там досліджує там аналіз тих компаній. І от це все Claude бум-бум-бум-бум-бум прошерстив, вам згенерував фінансову презентацію з деталями, з графіками, зі всім, і ви там взяли і відправляєте своєму менеджеру чи групі інвесторів по цій інформації. Ось ці всі скіли, вони доступні, вони інтродюснули кілька скілів. А тепер дивіться наступний рівень. Далі, зробивши цей звіт, ви можете далі прокопувати, робити фінансовий аналіз, і далі ця вся інформація буде генеруватися в форматі Excel. Цю Excel ви скачуєте, відкриваєте в Excel, і тут вуаля, бомба, ракета, у вас справа є окремий віджит, Claude, асистент, який допомагає inline працювати з Excel. Тобто уявіть собі, яка комфортна робота фінансового консультанта тепер стає. Ти і звіти можеш згенерувати, ти можеш згенерувати презентації, Excel, відкрити в Excel і справа мати фінансового асистента, який тобі допрацює, якщо ж там Claude модель раптом щось пропустила. Загалом, от їхні скіли, от такі агентивні речі, які вони інтродюснули, вони прям дуже-дуже потужні. Ось тут у них на сайті кажуть, бачите, ми зробили додаткові інтеграції, ці хронограф, Ignite. Ось, а вертаючись до скілів, ось бачите, 6 нових скілів вони імплементували, якими можна користуватися. Due diligence зробити, Company teaser зробити, earning analysis зробити і інші речі. От якщо зайти в Claude, ось тут в коннектори, ми бачимо ті всі відомі сервіси Ignite, ось десь тут був Moody, LSEG, о, це все фінансові Moody's, Morningstar, це все фінансові сектори, все фінансові сервіси. Тобто ви уявляєте, що вони роблять? На яку вони нішу зараз стають? Ось тут, до речі, є повноцінний бенчмарк фінансових агентів, і ми бачимо, що Claude, що Sonnet 4.5, що їхній Opus, вони топ-топ модельки по роботі з фінансовою аналітикою, з фінансовим консалтингом. Ось тут, до речі, у них є ще, крім фінансів, і legal. Ось тут ми можемо побачити, які моделі добре себе проявляють з точки зору роботи з юридичними документами. Ну, але нас в першу чергу цікавить фінансовий консалтинг і ті прориви, куди OpenAI, куди Anthropic активно рухається. Ну, бо чого туди? Ну, бо там величезні гроші. 6 нулів, 7 нулів, 8 нулів, круглі суми. Це сталося. Ще одна українська велика мовна модель побачила світ. Поки що не reasoning, я про це писав в нашій ШІ спільноті. Юра Панів не встиг виступити на IT-арені на конференції зі своєю командою, розповісти про анонс Лапа LLM. До речі, у мене на каналі є огляд мого візиту на IT-арену, де я ділюсь досвідом і інсайтами з цієї конференції. Ось, власне, там Юра про це розповідав. І ось буквально минулого тижня він анонсував офіційний вихід цієї великої мовної моделі, яка по багатьом бенчмаркам обганяє інші відкриті мовні моделі.
Лапа LM, вона базувалася на Gemma 3. Вони її зафайнтюнили, вони її затрейнили, використовуючи українські датасети. Бачите, модель на ЗНО показує дуже хороші результати. І ось тут ще один є, як модель себе проявляє з точки зору перекладу українська-англійська, англійська-українська. Тому модель можна використовувати для цих потреб. Тобто ми станом на зараз маємо вже дві українські мовні моделі. Це є Мама LM і це є Лапа LM. І ось тут я теж писав про те, з точки зору, де ми можемо ці моделі застосовувати. Підтримка української мови, база знань, переклади, моніторинг соцмереж та факт-чекінг з фільтрацією токсичних маніпулятивних джерел, освіта, мультимодальна підтримка. На Hugging Face у них є ось така невеличка сторіночка, і давайте ми спитаємо модель, хто тримає цей район. Без додаткового контексту їй важко визначити, хто тримає цей район. Я робив інші тести, я питав, їде маршрутка, дуже добре впоралась, відповіла, що це українська пісня, і ось тут на питання «Разом нас багато, нас не подолати» модель чітко провела історичний рев'ю Революції Гідності в Україні і надала величезний контекст деталей. Тому діліться в коментарях, пишіть підтримку Юрі та його команді. Якщо у вас є якийсь зворотній зв'язок і ви плануєте використовувати цю модель у ваших сервісах, у ваших продуктах, теж команда Юри буде дуже сильно вдячна за такий зворотній зв'язок. Тестуємо і підтримуємо українські моделі, український AI. Google колонка перетворилася на робота. Це я так кумедно називаю цю новину, яка зараз віруситься в інтернеті. Компанія X1 презентувала свого робота Neo. Заввишки 165 см, важить 30 кг, може піднімати мішки там з картоплею чи цукром вагою до 70 кг. На одному заряді може працювати 5 годин. Цей робот позиціонується як такий надпотужний хатній робот, який може там допомагати вам складати речі, випрану білизну, носити посуд, відкривати двері, з вами спілкуватися, радити якісь поради давати вам по куховарству, читати з вами книжки та багато-багато чого іншого. Якщо зазирнути в мозок цього робота, то по великому рахунку в нього там зашита є NVIDIA девайси, є різні моделі, які аналізують звуки, visual, gestures, але під капотом цим роботом керують ось такі от телеасистенти. Тобто, по великому роботу, в хаті у вас цей робот, а за ним ось знаходиться такий герой, телеасистент, який там насправді ним керує. Тобто ви в мобільному застосунку можете вказувати, там, в якій ерії в цю кімнату можна роботу заходити, в цю кімнату не можна заходити. Тут я хочу, щоб телеасистент підключався, тут я не хочу, щоб підключався. Насправді компанія це робить для того, щоб навчити цих роботів. То вони по великому рахунку зараз тільки такі гола модель з залізом. І для того, щоб навчити цих роботів, компанія вдалась до такої умови, що давайте під капотом будуть сидіти люди, такі телеасистенти, які будуть керувати цим роботом, ну і в результаті там робити необхідні ваші дії. Чесно кажучи, така собі ідейка, я б не дуже хотів, щоб моїм роботом керувала якась там невідома якась людина і, можливо, там підглядала щось, робила в моїй хаті, коли я про це не знаю. Але я думаю, так як компанія говорить, що це суто на етап тренування, потім, коли тренування завершиться, робот мав би працювати автономно. Що по цінам? Космічні низькі ціни, $500 на місяць, ви можете зараз передзамовити цього робота. Та, можна купити за 20 тисяч доларів і мати повністю його власністю протягом трирічної гарантії, але от $500 на місяць, така підписочка, ви замовили, і в 2026 році вони обіцяють, будуть розкатувати на Америку, на інші країни, і ви зможете користуватися таким от хатнім роботом. Поділіться в коментарях, чи ви би замовили собі такого хатнього робота. Вмикайте свої американські VPN, бо Google лабораторія запустили новий сервіс для AI-маркетингу. Називається Pomelli чи Pomelli. Тобто ви скидаєте сайт свого продукту або сервісу, або YouTube канал, або будь-що, і Pomelli починає там крафтити під капотом, генерувати для вас ось такий крутий брендбук. Шрифти, стиль, написання. Далі, використовуючи цей брендбук, ви в форматі таких легеньких промптів кажете: а підготуй мені матеріали для нової промо-кампанії по цій книзі. Підготуй, будь ласка, мені матеріали для нової кампанії в соцмережі по цьому сервісу, по моєму продукту. Будь-що, що ви задаєте, оцей Pomelli для вас працює. Ось так от воно виглядає з точки зору інтерфейсу. Я кинув свій YouTube канал, от воно мені намалювало, бачите, такі релевантні іміджі підготувало. Каже: Ігор, дивись, це твій шрифт, це твоя кольорова гама, це твій tagline, бренд value, бренд tone, бренд естетика, business overview. І далі я можу от в режимі campaign просити його згенерувати якусь кампанію для мене. Create AI campaign for AI browsers. Ну, давайте щось таке масло масляне написав. Ну, давайте подивимося, що воно нам згенерує. Ось тут воно дало кілька тем. Я, наприклад, обираю цю тему. Ну і ось воно зміксувало там інформацію з мого YouTube каналу, і ось такі постери згенерували, які я далі можу постити в соціальні мережі. Ось бачите, тут можна окремо редагувати хідери, забрати, додати, догенерувати якийсь шрифт, ось воно трошки підторможує. Ось такі от Daily Food of Gen AI. Ось, давайте я тут Gen AI і знаки оклику йому поставлю. Бум. Все, воно зараз підгенерує і оновить мені мій такий от соціальний постер, який далі можу запостити ось в Instagram Reels, там, чи Facebook, чи будь-де. Google молодці, наразі працює через VPN, але вже тестувати можна. А ось і довгоочікувана Вікіпедія від Ілона Маска. Називається grokipedia.com, версія 0.1, яка вже є в лаві, якою можна користуватися. Якщо зайти на інтерфейс Грокіпедії, ось такий от чатик, і давайте я там введу dog patron. О, бачите, patron dog.
І в мене там статейка підтягується, тобто вона генерується онлайн їхньою Grok LLM в real-time і. Позиціонує він таким чином, що ця модель не просто генерує такі статті, а вона робить fact-check. Станом на зараз вже проверифіковано 885 тисяч статей. І єдине, що вона поки що показує інформацію лише в текстовому вигляді, на відміну від класичної Вікіпедії. Давайте зараз ось таку ще штуку вам покажу. Якщо ввести таку річ, як Help, це відома пісня Beatles. Ось, то, знову ж таки, я бачу інформацію про пісню, і внизу, якщо проскролити, то ми бачимо, що ця сторіночка, оця ось сторіночка, вона тягнеться нативно з самої Вікіпедії. Тут, бачите, які статті генерує Grok, а які статті one-to-one воно підтягує з Вікіпедії. Ну і от режим такого редагування теж працює. Наприклад, я виділяю якусь таку інформацію, Colin, і кажу Suggest Edit. І ось тут пропоную, що от ця інформація про Коліна Ларкінсона неправильна, потрібно внести такі от правки. І вони йдуть на розгляд. Ось таку, от, бачите, інформаційну ще річ запускає Ілон Маск в своїх інтересах, в своїх цілях. Ну, ви самі розумієте, на що він це робить. Курсор оновився до другої версії. Чесно, я просто в захваті від цієї команди, як вони рухають. Бачите, додали свою власну модель Composer. Чесно кажучи, не зовсім розумію, з якою Best Frontier моделькою вони порівнюють, але вони кажуть, що там в десятки разів швидше їхня власна модель працює. Це от режим агентності. Тобто, розумієте, вони парадигму міняють. Тепер ти працюєш не просто з кодом, ти працюєш з агентами, і ти генеруєш тих агентів. І ось паралельно ти можеш запускати кілька моделей і порівнювати. От їхня Composer генерує, GPT-5 генерує, Sonnet 4.5 генерує. І далі ти мислиш така, колись ми говорили про сервісну архітектуру, а тепер мультиагентна архітектура. І ось, ви бачите, у вас код, є режим редагування, так само вбудований браузер прямо в режим курсор. Вам згенерувався веб-інтерфейс, у вас є, бачите, така інтерактивна річ. Ви прям виділили її і написали текстом, що ви хочете змінити. Перестав ці кнопочки місцями. Адаптуй шрифт. Зміни користувацький досвід. Тобто це все зараз теж підтримує нова версія Cursor 2.0. По великому рахунку вони зараз намагаються покрити весь Software Development Lifecycle. Від роботи з requirement, з вимогами, написання коду до перевірки коду, тестування, інтерактивне тестування, тестування користувацького досвіду, API-тестування і подальший deployment цього коду на продакшн. І перш ніж ми попрощаємося, я би ще хотів вас запросити подивитися мій перший live, який я зробив в себе на YouTube-каналі буквально цього тижня, якщо ви ще не бачили. Там я розповідаю про досвід своїх останніх 2 років роботи на YouTube, зокрема про те, як я використовую штучний інтелект, який мені допомагає в створенні цікавого, класного контенту, який ви всі, сподіваюсь, лайкаєте, коментуєте, шарите. На цьому все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Підтримуйте наш YouTube канал, долучайтесь до нашої ШІ спільноти, бо я вірю, що за цими технологіями майбутнє. З вами був Ігор. Всім па-па і до наступних зустрічей!